Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати Roblox Granny. Е, Перед початком гри хочу вас попросити, щоб ви мене підтримали, натиснули на вподобайку, натиснули на кнопку підписатися, натиснули на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Дякую вам. Ну що, тоді поїхали. Let's go! Так, е, що, натискаємо play. Так, continue, далі. Так, о, прикольно, я можу ходити. Так. А я можу сюди зайти? Так, це я зачиняю, відчиняю. А туди сховатися я не можу, якщо що, так? Ого! Чули? О, фу! У мене повні штані цеглинок. Дівчинка, ти що, прикалуєшся з мене? Я спочатку почув е, дзвоник. Фу. Е, так, а що це я можу взяти чи що? А потім бац, я думав, що це Granny заходить. Капець, я зовсім забув, що тут я не один буду ходити. Це добре, але... Ех, ну капець. Так, що йдемо вниз? Що? Це щось фотка така, хтось е, накрасився собі обличчя та накрасив собі обличчя та зробив дуже гарне селфі на, на селфі-камеру. Так, а що це пташка сидить, але щось вона так сидить, що... Так, у неї, бачите, яєчко щось там розбите.
Так, empty bowl. Так, це порожня діжка, так? Що, зачинено чи що? Так, зачинено, капець. Дуже моторошно. Ба- бачите, ми у підвал зайшли. Так, а як. Ага, ось так присісти. А чому у ньому вода? Так, е, тут нічого щось немає. Так, давайте звідси виходимо. Так, а що це? Я можу щось зробити тут? Ні, бачите, тут е, стоїть сітка. Так, маленьке віконце. Так, а ми ось тут були. Так, о, шести... шестерня ще одна, бачите? Колесо таке. Так, ну що, а чому я його не можу підібрати? Якийсь прикол такий. Я поки що не розібрався. Так, а що тут таке? Напишіть, будь ласка, у коментарі, до речі, хто грав Roblox Granny. Бо я перший раз е- о, граю. Так, якась штука з'явилась. Це що, я її підняв, чи що? І що? Так. Давайте йдемо. А, це підвал, ми вже тут були. Так, а де от ці дівчата подівалися усі? Де там вони? Одна заходила, потім інша. Так, це що таке? Так. Якщо зараз буде скример, то мені буде необхідно дуже швидесенько йти та міняти штані. Бачили, я вже заблукав. Що це за прикол такий?
Так, а як оцю штуку всю взяти? Я не розумію. Так, в- це підсвічується, так. Так, і це, типу, я взяв чи що? Капець. Так, я зараз так зайду, що я потім не вийду звідси. Бачите, дуже темно, нічого не бачу. Та там нічого і нема, мені здається. Так, все, можна вже встати. Так, ми тут були. Так, а що це таке? Треба щось вмикати чи ні? Так, це вниз, а це... О, привіт! Пф, і що робити? Так, ти теж взяла таку дошку? Нагору йти? Так, прикол. А це хто? Це що я е, торкнувся двері та е, дзвоник почав дзвонити, чи що? Так, ми вже тут були з вами. Так, не можу вийти, бачите? Дупа не пролізає моя. Дуже за... затовста. Так. Це Олег Манікен. Напишіть, будь ласка, в коментарі, хто пізнав Олега Манікена. Так, це мід, це якесь м'ясо. Так, двері зачин... зачинені. А що? Чули? А що це було тільки що? Так. Треба якісь колеса збирати, але, бачите, я натискаю е, на руку, щоб підібрати. Це що я його, воно не активне, це типу, що я його підібрав? А чому я його бачу? Це якщо що, мені здається, що треба, щоб хтось інший ще, ще підбирав цю штуку всю.
Так, вентилятор це що... Я туди що пальці повстромляв, то бачите, все червоне, мені здається, я собі по пальцям вентилятором дав. О, привіт, чувачки. Нарешті я вас усіх побачив. Так, це туалет, ванна кімната. Так. Мені здається, що ось тут щось лежало. Так, я взяв. Е, м'ясо, бачите, воно вже не активне, теж я взяв. Двері зачинені. Так, а ці? Ці теж зачинені. Я не можу, бачите, е, торкаю їх, торкаюсь руками, а вони не відчиняються. Так, ну що, йдемо вниз. Так, що тут? Це кухня, мені здається. Так, шафа якась. Там нічого немає, бачили, вона порожня. Це, це що, телевізор? Прикольно. Так. А тут що тут є? А, це вони відчинені, бачите? Я думав, що треба їх відчинити, а я їх зачинив, зачинив знову. О! Мені здається, що я е, ключ знайшов. Так. Ще якусь штуку знайшов. Так, двері зачинені. Капець! А чому вони всі зачинені? О, це, мені здається, Granny. Бачите? Вона там за стіною ходить. Капець. Так. І що я можу це під... підібрати? А це? А що це підсвічується? Не розумію поки що. Так, бачите, підсвічується ще у шафі, але я її... А, ні. Так. Та капець!
А-ха-ха! Ну що, так сьогодні зіграли Roblox Granny. Е, вона мене схопила, бачили. Е, збирав якісь речі, е, хотів відчинити двері. Е, бачили, дуже багато дверей було зачинено. Хто грає у цю гру, напишіть, будь ласка, коментарі, підкажіть мені, для чого ці речі збирати, та я збирав, та як відчинити ті, ті двері. А, зараз хочу вас попросити натиснути на вподобайку, якщо вам сподобалось. Натисніть ще на кнопку підписатися. Натисніть на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли я знімаю відео. Ще, будь ласка, дивіться оце відео, оце відео, оце і ось тут натискайте, теж дивіться. Ну що, дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення.